Okay, now, I want you to understand something.
Хочу, щоб ви дещо зрозуміли.
You were born into a world which is cut off from God.
Кожен з нас, ми були народжені в цей світ, який відрізаний був від Бога.
Okay, the entrance into that world is through the womb of a woman.
І кожна людинка появляється у цей світ, є тільки один вхід у цей світ через утробу жінки.
That's the only entrance.
Це тільки одна дорога, щоб потрапити у цей світ.
And every person, whether they're male or female, were born from a woman.
І кожна людина, не має значення, чоловік то чи жінка, всі ми народжені від жінки.
You know, even the man that thinks he's the biggest person in the world, he was still born from a woman.
Навіть якась людина, яка думає, що вона є дуже значуща в цьому світі, вона також була народжена від жінки.
That says something about mamas. Mama was bigger than him.
<laughs> В будь-якому випадку мама, вона завжди є більша, ніж той, кого вона народила, тому що вона дала йому життя. Амен.
Okay, now, whether you want to like it or not, you were born into what the Spirit of God showed me, a box made up of your five physical senses.
І подобається нам це чи ні, але кожен з нас був народжений, як Господь мені показав і назвав це в коробку цих фізичних відчуттів, що ми називаємо цей світ.
You can only see as far as your physical eyes can see.
І ми можемо зараз в цьому світі бачити так далеко, як може сягати нас фізичний погляд, фізичний зір.
You can only hear as far as your ears can hear.
І я можу чути, чи ти, ми можемо чути тільки так задалеко, наскільки, з якої відстані можуть приймати звуки чи будь-що наші вуха.
Okay, that box of physical senses,
І от ця коробка фізичних відчуттів.
Papa, God the Father, is not in. He's not in that box.
Так, батька, Господа, нашого Бога Отця, його немає у цій коробці, у цьому світі як такого.
Okay. Jesus was for a time.
Так, деякий час у цьому світі був Ісус.
He was born of a woman.
Він був народжений від жінки,
He had a legal right to be here.
він мав прийти у цей світ законно.
But then he left.
Але потім він залишив цей світ і забрав тебе і мене разом з собою через переродження, через смерть і воскресіння.
Okay. Took you with him. Okay. Okay. But your You were born in a physical body.
Але
Your body's still here. You are here, although Jesus spiritually took you out.
Так, але ти і я, ми народилися у цей фізичний світ, і ми зараз є тут, у нашій фізичній плоті, але Ісус, Він духовно, як ми переродились духовно, бо переродження – це духовність, а Він нас, як духовних творінь, забрав разом з собою після переродження.
Okay. Now, how did Christianity work for me? How did it work for you?
Тому тепер, як християнство працює тут на землі для тебе чи для мене?
Well, Romans 10:17 will tell you that faith comes from hearing the words of God.
Римлян 10:17 каже нам про це, що віра приходить від слухання і слухання Слова Божого.
And then the other scripture I'm thinking of is Ephesians, where it says faith was given to you by God.
І друге писання, місце писання, про яке я подумав, це є Ефесян, де сказано, що віра дана нам від Бога.
Where was that faith? That faith was his faith inside of his words.
А де ця віра була, яка нам дана? Ця Божа віра, вона є в його словах, які він до нас говорить.
When you heard the gospel, when you heard about Christ and you believed it,
Коли ти почув Євангеліє, почув про Христа, ти прийняв і повірив в це, все це для тебе спрацювало.
it worked. You were reborn.
Ти переродився.
Oh, that was what God had done in Jesus 2,000 years ago.
Це то, що Бог зробив в Ісусі для тебе і для мене 2000 років тому.
When you believed it, it worked.
Але коли я повірила в це, тоді, коли я повірила, воно для мене спрацювало.
You received the Spirit of God in exactly the same way. When you believed it, it worked.
І ти прийняв Божого Духа точно так само. Ти повірив, коли ти повірив, ти отримав шау харарагай сантарарікра мангандарамасія харарагата.
When did he come? Day of Pentecost.
Так, а коли Божий Дух зійшов або перший раз прийшов до людей в день П'ятидесятниці, це було дуже-дуже давно.
Long time ago.
Воно почалося давно, але продовжується до цього часу.
So you see your part in it.
Тому твоя частина в цьому,
You also see God's part in it, because faith comes from hearing him speak.
так, є моя частина в цьому, але є Божа частина в цьому, тому що та віра, в яку він хоче, щоб я мала, приходить з його словами. А це означає, що Бог хоче говорити до мене. Він повинен говорити до мене, щоб в мене була віра.
Do I have a problem? <clears throat> Not when I know what God says about it. There's no problem at all.
Чи будуть в мене якісь проблеми? А їх не буде тоді, коли я буду знати, що Бог говорить мені про ту чи іншу проблему.
Because I know what my Papa says about it. I know what Jesus says about it.
Я знаю, що Бог про це сказав, я знаю, що Ісус про це сказав, а отже, коли вони сказали слово на мою проблему чи нужду, її вже немає в духовному світі, тому що Слово Боже, я поступаю за ним, за Словом Божим, воно мене виводить з цієї нужди. Можливо, воно ще буде в фізичному світі для тебе видиме, але ти маєш розуміти, що її вже немає.
He told me.
Так, Бог сказав мені вихід.
I live in the answer, not a problem.
Тому я живу у відповідях Божих, а не в проблемах.
Okay?
Амінь.
Now, what the problem is that we were born with physical senses.
Чому проблема наша в тому, що ми народилися в цей світ із фізичними відчуттями?
If we live purely by the physical senses, then we don't have contact with God.
Так, і якщо ми далі будемо продовжувати жити просто в чистих фізичних відчуттях, тільки в них, то ми далі будемо продовжувати не чути Бога.
Now, do you stop and think about it? How many things are you looking for God to do physically in your life?
Подумайте про це. А скільки багато чи не багато ти хотів би у фізичному світі, щоб Бог зробив для тебе?
And then you'll believe him.
І якщо ти знаєш, що Бог це зробить тобі, тоді ти йому повіриш.
You got the cart before the horse.
А це означає <clears throat> все навпаки. Ми не можемо спочатку побачити, потім повірити. Бо коли ти вже бачиш, вірити не треба. Вірити треба до того, як ти побачиш, щоб ти побачив.
You believe him because he said something.
Yes. Ти віриш, що так станеться, тому що ти почув від Бога, що Він сказав.
Okay? You believe what he says to you, and then he does it.
Я почула те, що Бог сказав мені, промовив мені ту чи іншу ситуацію, і потім я побачила, що це сталося в фізичному світі. Чому? Тому що він сказав, я повірила, а тоді відбулося.
You experience what you're looking for.
Так, я якби маю те, що шукаю. <laughs> Так.
Okay? That's simple. Okay? But the problem is hearing his voice.
Виглядає просто. А от що є основне, навіть може не проблема, а основне, щоб чути голос Бога.